Тепер дивіться, встановив цей Copilot. Зараз ми війдемо е, у обліковий запис, і я вам покажу. Дивіться, І І. Добре. Пишемо Андрій. Угу. Так, дивіться, що. Ой, Андрій написав. Ой, не то. Учетная запись. Бачите, от, мо- якщо ви помилилися, да, ви можете в будь-який момент переписати Андрій. Обновіть. Бачите, от я помилився, тепер я переписав, да, разрешение, уведомление. Да, говорит, говорит, включить, говорит, це доступ до ро- точный локальный ответ на основе вашего местоположения. Ну, можно, да. Тут вот это, говорит, так. Разрешение, да, вот приложений. Вот тут ви налаштовуєте мікрофон, чи буде він разрешать, да, во время использования. Тут ви його налаштовуєте е, місце знаходження, местоположение, да. Тут ви, е, що ще тут можна налаштувати, мікрофон, все інше. Дивіться, це Copilot, він е, більш такий от для особистісного користування. Той, що показував я вам раніше, то був як, як, як вам сказати, для більш для, ну, для організації. Якщо ви працюєте в якійсь організації, то він більш для цього. Так, дивіться. Ага, да, давай. Входимо. Угу, бачите? О! Що я можу зробити? От, пишемо, дивіться, що саме цікаво. Він малює зображення, дивіться. Намалюй е, динозавра. Ага. Зараз він повинен його намалювати. І дивіться, зараз він е, малює дуже добре. Зараз ви подивитеся. Майже годин не проданий. О, бачите? А, це мультяшний. Тиранозавра намалюй. О, зараз він намалює тиранозавра. Твій тиранозавр майже готовий. Тримай. Ось, бачите? Тобто він дуже добре вирішує ці всі питання. Так, помоги меня снять поиск видео, которое является. У меня есть рецепты. Бачите, от, давайте пишем письмо, совет. Дивіться, тобто ось що він нам пропонує і що ми можемо йому сказати, да? Так.
Клавіатура, да, говорить. Ось, бачите, от. О, так. Намалюй тиранозавра юрського періоду, дуже наближений до реальності. Падають метеорити. Прийняти. Ось, дивіться. І реалістично намалював. Бачите, от. Дуже патерно. І ми можемо ці зображення скачати і використовувати. Або можемо, дивіться, отут от у нас є ж таке от файл, ми прикріплюємо це все, ми можемо все що завгодно, да, говорить, от, е, прикріпити і сказати, знайди таке саме і все інше. Наступного разу я вам покажу, як він вирішує задачі або допомагає щось. Добре тоді по навчанню або вчителям готуватися до уроків, або тести складати. Все, підписуйтесь або на канал, обов'язково лайки ставляйте, або кажіть, які ви ще знаєте штучні інтелекти, я їх протестую.